Авраменко й урок української мови. Сьогодні будемо навчатися мови на чужих помилках. І в епіцентрі вашої уваги зараз буде Катя Осадча. Вона говорить українською доволі впевнено, проте іноді теж помиляється. Зараз пропоную уважно послухати телеведучу і виявити одну граматичну помилку.
Ви працюєте у Центральній виборчій комісії вже багато років.
Отож, увага!
З 2004 по сьогодні це дві революції, три президента і безліч парламентських виборів.
Ні, не три президента, а три президенти. Запам'ятайте, із числівниками 2, 3 і 4 іменники треба ставити в називний відмінок множини. Ну ось, наприклад, в однині президент, у множині президенти, тому два президенти. В однині фахівець, у множині фахівці, отже, три фахівці. В однині сценарій, у множині сценарії, отже, чотири сценарії. З числівниками 2, 3 і 4 іменники чоловічого і жіночого роду мають закінчення и, і, ї. Два президенти, три фахівці, чотири сценарії. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.